Сьогодні багато людей хочуть бути напряму з Богом, моляться Богу, кажуть, що вони розмовляють з Богом. Що ж нам потрібно для того, щоб людина потрапила до раю? І Петро, перебуваючи поруч з Ісусом, він теж ставив собі те саме запитання: хто ж може спастися? І Господь відповів, що це можливо тільки для Бога. Якщо грішна людина захоче піти на небо тільки тому, що їй сказали на останніх її хвилинах, перед тим, як закопати тіло, їй сказали: «Царство тобі небесне», хіба буде їй царство небесне? На якій підставі ця людина буде прийнята? Ким є Ісус Христос сьогодні на землі? Як у матеріальному світі ми можемо познайомитись з духовною особистістю? Адже ми знаємо, що Він на небі, Він у новому тілі. Як? Як перемогти смерть? Де нам взяти Духа Святого? Хтось із вас знає, де кров Ісуса Христа сьогодні? Можливо, потрібно здійснити паломництво, відвідати якийсь монастир чи Єрусалим, де ми знайдемо хоч краплю крові Ісуса сьогодні. Що буде з тими, хто відмовилися від небесної прописки? Давайте розглянемо план спасіння. 2000 років тому Ісус Христос прийшов на цю землю. Ми живемо з вами від Різдва Христового. Господь здійснив жертву за все людство, за гріхи всіх людей. Він зійшов до пекла, помер і воскрес на третій день. І через 40 днів вознісся у славі. Але сьогодні людина перебуває на землі, а Ісус Христос знаходиться у небесному місті, у небесному Єрусалимі, поряд з Отцем. Як же простій людині дістатися туди, коли вона подолає поріг смерті? Адже між людиною та небесами знаходяться духовні істоти. Перша істота – це диявол. Диявол, він же обвинувач, він же наклепник, він же лукавий. Це особистість, яка приносить у наше життя гріх. І найчастіше ви думаєте, здавалося б, звідки в мене такі думки? Ви повинні знати, хто стоїть за найгіршими думками, за найгіршими вчинками в нашому житті. Колись його ім'я було Люцифер. Він був на небесах у небесному місті, але він запишався і він захотів бути більшим за Бога. І такі слова в Біблії написані. Ти що забув, звідки ти впав і хто ти зараз є? Як серце піднеслось твоє. І в божевіллі ти собі сказав: я Бог. Ти Бог? Невже? Свій розум ставив ти на рівні з розумом Творця. Ти скинутий з небес. Тепер ти сатана. Печаттю досконалості моєї називав тебе краси вінець. Але ти впав з небес. В саду моєму ти знаходився в Едемі, оздоблений камінням. А тепер у пеклі оселя вічна з черв'яками, був херувимом, став батьком неправди.
І це те, що сталося з Люцифером, падіння через гордість. В Едемському саду перші люди, які були створені, отримали попередження від Бога панувати над ним, правити над ним. Бог показав їм, що диявол може вселитись у будь-яку тварину. І сказав Бог до них: наказуйте тваринам, пануйте і керуйте. Але перші люди спокусилися, та гріх увійшов у світ. І між людиною і Богом знаходиться ось ця особистість. Диявол, який спокушає, який приносить гріх. Також є друга духовна особистість – смерть. Коли людина відкрила себе для гріха, у її життя прийшла смерть. Якщо ви з'їсте цей заборонений плід, якщо ви будете товаришувати з дияволом, то ви помрете. Але диявол прийшов і сказав: ні, ви не помрете. Єва повірила і дала чоловікові. Вони звабилися гріхом, з'їли, і смерть прийшла в їхнє життя. Що таке смерть? Ми, можливо, думаємо, що смерть – це те, що ми бачимо в труні, коли людина лежить, тліюче тіло. Кінцевий факт життя. Але смертю є не лише те, що ми бачимо у труні. Смерть – це щодня тління та хвороби. Якщо ви відчуваєте у своєму житті дію хвороб, ви можете бачити, як все руйнується навколо нас, тліє. Це все дія смерті. І смерть прийшла через гріхопадіння людини. Смерть і диявол є духовними особистостями, духовними істотами, які знаходяться між Богом і людиною. І третя особистість – це пекло. Слідом за смертю зазвичай приходить пекло. Як ми можемо відчувати вплив пекла тут, на землі? Ті душевні муки, які ви переживаєте, страждання у вашій душі, біль, скорбота, насильство по всій землі, війни. Все, що відбувається негативне, це маленьке відлуння пекла, яке вже тут на землі править і яке вже на землі роздає свою прописку. Адже кожен з вас може отримати прописку в обіймах смерті, в обіймах пекла та в обіймах диявола. Але також ви можете отримати прописку у небесному місті і вам обирати, де ви будете прописані. Також є військо небесне, військо Боже, що складається з херувимів, серафимів, ангелів та архангелів. І всі вони знаходяться між Богом та людиною. І якщо людина захоче потрапити на небеса і стати сім'єю Божою, всі інші істоти, як божественні ангели, так і ці занепалі істоти, Вони повинні будуть підкорятися людині. Статус людини, яка потрапила в сім'ю Божу, він набагато вищий, ніж занепалих ангелів і просто ангелів. Питання вам таке: якби хтось із вас був на місці цих духовних особистостей, дуже сильних особистостей, чи погодилися б ви, щоб грішна людина прийшла і вічно правила над вами? Ніхто з цих духовних істот не буде згоден і може піднятися бунт. Диявол скаже: чому? Я також можу прийти і знову мешкати в небесному Єрусалимі, і знову царювати. Якщо брудна грішна людина захоче піти на небо тільки тому, що їй сказали на останніх її хвилинах перед тим, як закопати тіло, їй сказали: «Царство тобі небесне». Хіба буде їй царство небесне? Звісно ж, ні. Будь-яка з цих духовних істот висловить свою незгоду і не буде згодною. На якій підставі ця людина буде прийнята? Людина буде прийнята лише на підставі того, якщо вона стане церквою. У житті кожного з вас має відбутися це перетворення. Щоб мати гарантію, що ваше земне життя закінчиться, і вічність ви проведете з Господом. Церква створена Ісусом Христом, щоб брами аду не перемогли її. І сам Бог дає гарантію, що зробить нас досконалими. Коли людина кається, коли людина хреститься, коли людина відвідує церкву, коли вона вивчає Слово Боже, коли вона зростає в істині, Бог каже: я гарантую тобі, що якщо ти будеш моїм народом, то зможеш перейти. Одного разу така ситуація вже була. У Старому Завіті в Біблії написана історія. Єврейський народ здійснював перехід, вихід з рабства у волю. Як же вони могли вийти, будучи рабами, перебуваючи в рабстві 400 років, стати вільним народом? Тоді на них робили замах диявол, смерть і пекло. Губитель прийшов, щоб погубити народ. Але Бог сказав, що між ворогами і дітьми Божими Він вивільняє першого свідка. Це кров. У часи ізраїльського народу Бог сказав: візьміть ягня, заріжте його і помажте кров'ю одвірки ваших дверей. І смерть, і губитель пройдуть повз вас. За часів Нового Завіту ця кров не кров ягняти, це кров Ісуса Христа, непорочного і чистого агнця, кров, пролита понад 2000 років тому на Голгофському хресті. То що таке кров? Це рідина чи якась матерія? Біблія каже, що кров, вона промовляє. І що вона промовляє? Вона промовляє про виправдання людини, яка вірить в Ісуса Христа.
А де знаходиться ця кров? Хтось із вас знає, де кров Ісуса Христа сьогодні? Може, потрібно здійснити паломництво, відвідати якийсь монастир чи Єрусалим? Де ми знайдемо хоч краплину крові Ісуса сьогодні? Кров Ісуса Христа знаходиться у Його тілі. Не в мертвому, а в живому. А живе тіло – це церква. Вона тече прямо тут, коли ми збираємося, робимо святе причастя. Коли ми каємося, кров Ісуса Христа змиває наші гріхи. Ніде на вулицях міста, в іншому місці ми не зможемо знайти кров Ісуса, як тільки у Його домі, у Його святій церкві. І вона промовляє про виправдання. Вона промовляє про те, що гріхи обмиті. Щоразу, коли ви каєтесь і говорите про свої гріхи, кров Ісуса омиває вас. І ви можете продовжувати свій шлях. Другий свідок – це та особистість, яку вивільняє Бог на допомогу людині, за допомогою якої людина може здійснити шлях до досконалості та пройти весь шлях непошкодженою. Це Слово Боже. Ким є Ісус Христос сьогодні на землі? Як у матеріальному світі ми можемо познайомитися з духовною особистістю? Адже ми знаємо, що Він на небесах, Він у новому тілі. Як? Апостол Іван дає відповідь. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Слово, яке було у Бога найдорожче, його частина, Він посилає на землю. Це Слово втілюється у плоть, маленьке немовля, яке назвали Ісусом Христом. Воно зростає і зрештою приносить себе в жертву на хресті. Вмирає за нас, воскресає на третій день і піднімається на небеса. Слово Боже перед Отцем заступається за нас, стоїть перед Отцем і каже: «Отче, я молю тебе, щоб церква могла прийти на небеса, пройти всю цю темряву демонів, полки ангелів і пройти непошкодженою». Ісус заступається за нас, тому що сама людина не може пройти весь цей шлях. Коли Ісус Христос спустився до пекла на 3 дні і 3 ночі, його тіло залишилося лежати в гробниці, але духом він зійшов до пекла. І пекло приготувало тортури, кайдани, ланцюги, щоб катувати свого нового мешканця, свого нового постояльця. Але все пекло здригнулося, коли до пекла зійшла особистість під ім'ям Слово Боже. Тут на землі бачили людину, зодягнуту в немічну плоть. Так, сильного помазаника Божого, Ісуса Христа. Але коли його тіло залишилося мертвим у гробниці, він зійшов до пекла, і він зійшов як Слово Боже. Пекло віддало ключі йому, тому що Слово неможливо ув'язнити.
Як Ісус переміг пекло? Він переміг його самим собою, тому що Він є Словом Божим. Коли в нашому житті є Слово Боже, пекло не страшне нам. Ти можеш бути певний, що ти після смерті не підеш до пекла. Ісус Христос, ім'я якому Слово Боже, Він сам особисто проведе вас. Він не віддасть вас у лапи диявола, смерті та пекла. Він проголосить: звільнена істиною. Третій свідок – це Дух Святий. Людина не може досягти Бога і догодити Богові, спілкуватися з Богом без Духа Святого. Як Ісус Христос переміг смерть? Смерть – це страшна особистість. Коли смерть взяла тіло Ісуса Христа, вона тріумфувала. І Слово Боже говорить, що радів увесь цей темний духовний світ, що вони нарешті вбили Божого Сина. Але що сталося на третій день? На третій день Дух Святий, який жив в Ісусі Христі, Він піднімає мертве тіло в могилі, Він воскрешає його. Величезний камінь відвалюється від печери. Ангели, засліплена стража, у жаху всі люди навколо, і це робить Святий Дух. Як Ісус Христос переміг смерть? Як ми переможемо смерть? Адже ніхто не долав смерть. Смерть захоплює кожну людину, яка прийшла у цей світ. Смерть можна перемогти, якщо в нас буде жити Дух Святий. Дух Святий – третя особистість Бога. Де нам взяти Духа Святого? Нам треба прийти до церкви, народитись від Бога. А як народитися наново? Слухати Боже Слово, і ти відродишся, і всередині тебе, всередині тілесної людини оселиться Дух Святий. І коли смерть прийде забрати твоє тіло, можливо, це і станеться на короткий час. Тому що мільйони і мільярди людей вже лежать у могилах. Це не секрет, що на всіх чекає ця доля. Але щось станеться одного разу. Одного разу ці тіла будуть підняті з могил. Адже всередині нас живе хто? Дух Святий. І Дух Святий – це гарант. Це свідок того, що людина може пройти цей шлях. І що за межею смерті смерть не продовжуватиме тримати її. Вона відпустить її. Так, тіло залишиться в могилі, але й то на короткий час. Але дух буде піднесений до Господа. І Слово Боже каже, якщо в нашому житті є Ісус Христос, якщо в нашому житті є Дух Святий, якщо ми обмиті кров'ю, то прийде четвертий свідок. Це сам Бог Отець, який є любов.
Сьогодні багато людей хочуть бути напряму з Богом, моляться Богу, кажуть, що вони розмовляють з Богом. Але Бог каже: я прийду і мешкатиму з вами, зроблю оселю всередині вас, якщо у вас є Слово Боже, якщо у вас є Дух Святий, якщо у вас є кров. Бог живе лише там, де його сім'я, там, де ці дорогоцінні священні особистості. Бог приходить туди, робить всередині нас свою оселю. І Бог є любов. Сьогодні питання, кого любити, кого ненавидіти. І ми ставимо собі щодня це питання. Любити мені цю людину чи ні? Однозначно, Слово Боже і Біблія каже, що якщо ми будемо чинити по любові і любитимемо, то Бог буде жити в нашому житті. Той, хто не любить, той, хто не прощає, ніколи не бачив Бога і не знає Бога. Це і є тест на наявність Бога у нашому житті. Ми любимо чи ні? І саме любов, саме Бог Отець дає сміливість у день суду. Ви знаєте, буде суд. У Біблії він називається суд Білого престолу, коли Син Божий сяде судити всіх. І тоді всі мертві тіла будуть підняті з могил. Якщо в нашому житті було Слово Боже, якщо в нашому житті був Дух Святий і наші гріхи були обмиті кров'ю Ісуса Христа, то ми отримаємо нове досконале тіло. І ми ні грама не будемо боятися, що з нами станеться на суді, тому що Бог обіцяє нам воскресіння з мертвих, нове тіло. І Він каже: ти будеш частиною моєї сім'ї, ми пройдемо разом з тобою в небеса, в небесний Єрусалим. Я створив для тебе його. В оточенні сім'ї Божої, в оточенні Святого Духа, в оточенні Божого Слова, в оточенні Отця людина зможе пройти цей шлях до досконалості непошкодженою. І коліна земних, небесних і підземних схиляться, коли Отець скаже: це моя дочка, це мій син. Врятована любов'ю, омита кров'ю, очищена словом, і вони підуть на небеса в оточенні сім'ї Божої. Що буде з тими, хто відмовився від небесної прописки? З тими, хто не схотів на землі ставати частиною церкви? Буде суд, і смерть, і пекло, і море, диявол. Вони віддадуть мертві тіла. Мільярди могил на планеті Земля. І кожна з них відкриється. Ті люди, які вже перетворилися на порох, їхні тіла піднімуться навіть із дна моря, навіть із дна пекла. З дуже похмурих камер тортур тіла повстануть на суд. Для чого? Смерть приведе своїх постояльців. Пекло приведе своїх постояльців до суду. Що відбуватиметься там? Там відбуватиметься найжахливіше, що може відбутися з нами чи з нашими ближніми.
І чому ми проповідуємо? Чому ми сьогодні розповідаємо чисте, неспотворене Євангеліє? Там кожна людина, яка відмовилася прийняти Ісуса Христа у своє серце, відмовилася вірити в Нього, бути частиною церкви, вона отримає своє тіло назад. Те тіло, в якому ти перебуваєш просто зараз. І, можливо, через 40-30 років воно буде лежати і гнити в могилі. Саме це тіло буде віддано тобі, поїдене черв'яками зотліле тіло, що розклалося. Воно повертається людині. І це називається друга смерть. Немає нічого жахливішого за другу смерть. Вічне перебування в тілі, яке постійно тліє, яке постійно хворіє, в якому завжди живуть черви. І мало того, це тіло буде кинуто у вогняну геєну. Якщо хтось із вас сподівається, що смерть полегшить ваше існування, і ви заспокоїтеся від усіх своїх справ, забудьте про це. За першою смертю йде друга смерть. І це жахливо. Жахливо отримати навіки тіло, з'їдене червами та тліюче тіло. І це станеться з ними. Смерть, пекло і диявол будуть кинуті у вогняну геєну. Це друга смерть. І всі, хто віддали своє життя їм, всі, хто отримали прописку у пеклі, у смерті, вони будуть також кинуті у вогняну геєну. І мені б хотілося зараз з вами помолитися, щоб мати надію на спасіння, щоб отримати небесну прописку, щоб прописатися в Царстві Божому. Моліться гучно вголос зі мною. Скажіть: Отче Небесний, пробач мої гріхи. Пробач, що я не знав Твого Сина. Я прожив своє життя без Ісуса Христа. Пробач мені за це. Сьогодні я відкриваю своє серце, щоб жити з Ісусом Христом, щоб Ісус Христос став моїм особистим Господом і Спасителем. Я відкриваю своє серце для Святого Духа. Дорогоцінний Духу Святий, я запрошую тебе у моє життя. Живи в мені, допоможи мені наслідувати вічність. Дорогий Господи, нехай Твоя свята кров, яка тече тут, у Твоєму домі, у Твоїй церкві, вона обмиє мене від усякого гріха. Дорогий Господи, очисти мене святою кров'ю. Постав на мені печатку Святого Духа І запиши моє ім'я в книзі життя, у книзі живих на небесах, щоб я міг отримати своє тіло нетлінним, оновленим. Як і твоє Ісус, як і ти, воскреслий Агнець Божий у новому тілі, первонароджений з мертвих, ти показав приклад. І я прагну цього воскресіння мертвих. Я вірю у воскресіння. І я дякую тобі, що ти пробачив мені, що ти записав моє ім'я у книзі живих. І я дякую тобі, що зараз твій Святий Дух ставить на мені печатку. Господи, нехай уся темрява піде і прийде життя. Життя та світло. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.